Добрий день, любі діти! Ось і прийшло 1 грудня, почалася зима, яку ви так чекаєте. І діти, і дорослі все ж думають, а якою буде зима? Холодною, сніжною чи теплою? Адже це найхолодніша пора року. Звичайно, ви знаєте, що мами, тати можуть прочитати погоду наперед. Спеціальними приладами люди спостерігають, якою буде погода через кілька днів. А колись люди вчилися, і не тільки колись, а й тепер, спостерігаючи за тим, що є навколо нас в природі, передбачати, якою буде погода наперед, і в тому числі взимку. От такі передбачення погоди, спостереження за чимось, які придумали люди, вони не просто придумали, а вони, люди, не один раз спостерігали за поведінкою тварин, птахів, сонця, хмар, зірок, тобто небесних тіл, і створили народні прикмети. Тобто народні, бо це створив народ, передбачив, спостерігав. А прикмета – це те, що буде наперед, це є передбачення чогось, спостереження. Отже, зараз ми з вами познайомимося з деякими народними прикметами зимовими, які дають змогу передбачити погоду, особливо взимку, наперед. І почнемо ми із тварин. Так-так, спостерігаючи за, в першу чергу, домашніми тваринами, люди вчилися передбачати погоду і помітили таке. Всі ми знаємо нашого улюбленця котика.
Холодно, котик біжить до хати. І, мабуть, багато із ваших котиків люблять посидіти в теплій хаті, особливо під напаленою грубкою. Діти, а ви подивіться, якщо котик тулиться весь вечір до тепленької грубки і не відходить від неї, то існує така прикмета. Значить, бути холоду, значить, буде скоро сильний мороз. А якщо котик забіг до хати, посидів під грубкою і посередині кімнати ліг і лежить. Лиже лапки, ніби вмивається, то така прикмета говорить про те, що скоро буде потепління. Ще можна поспостерігати за такими домашніми тваринами, як птицею, як гусьми. Кажуть, перед сильним морозом гуска, гусак стоїть на одній нозі. Ну, тут, правда, вони стоять на двох ногах. Але перед морозом одну ногу гуска чи гусак піднімає, а ще дзьобика ховає під крильце. Значить, народна прикмета говорить про те, що бути сильному морозу, бути холодам. А ще, діти, є така народна прикмета про горобчиків і про сороку. Кажуть, якщо сорока прилетить на двір, підлетить до будинку, до хати і буде ховатися під стріху, тобто там, де дах з'єднується з покрівлею, шифером чи іншою покрівлею, значить, бути снігу і завірусі. А якщо горобці на вулиці, особливо коли їсть домашня птиця, вони не просто їдять, а ще чухаються, дзьобиками себе скубають, кажуть, чубляться, штовхають одне одного. Значить, народна прикмета говорить про те, що бути завірусі. Ви, коли ходите на вулицю, поспостерігайте ще за таким. Є ще така народна прикмета. Під вечір Коли вже паляться грубки в хаті, подивіться, як йде з грубки, як йде з комина дим. Якщо він піднімається рівненько, та ще небо вияснилося, захід сонця, те місце, де сонечко заходить, має рожевий колір, на дворі тихесенько. А як ще ви вийдете з вечора, зорі на небі чисті світяться, місяць чистенький, і вже за личко холод щипає, значить, бути сильному морозові. Діти, ви зверніть увагу, як зараз рухається сонце на небі. Влітку сонечко, особливо в середині дня, прямо в нас над головою, а ще як пече. А взимку сонце так високо на небо не піднімається. Воно ходить набагато нижче, збоку. Нагадую, схід, там, де сонечко сходить, це в напрямку сіл, топорів, топірчиків, захід там, де заходить, і рухається взимку на півдні. Південь – це напрямок на села Підлісці, Щурівчики, а північ – це напрямок на Ізяслав. А ще, діти, особливо в грудні, є такі прикмети. Кажуть, яким 1 грудня, тобто якою була погода на 1 грудня, такою буде вся зима. Ви помітили, якою була погода 1 грудня? Холодно, трошки снігу, сильного вітру не було. І легесенький, малесенький морозець. Запам'ятали цю погоду? Ану, поспостерігайте на протязі всієї зими, чи такою буде зима. А ще є прикмети про такі два свята. 13 грудня, ви знаєте, свято Андрія або Калита. Згадали, хлопці кусають калиту, а дівчатка гадають. Так ось кажуть, якщо 13 грудня піти до річки, навіть такої малесенької, як в нас протікають в селах, стати на берег, послухати, як шумить водичка.
Якщо ніякого шуму не чути, значить, зима буде не дуже холодною, не дуже морозною. А якщо послухати і почути з берега, що вода шумить, а ще й добре шумить, значить, бути заметілям, значить, бути хуртовинам і морозам. А ще, діти, є таке свято, я нагадую, 17 грудня, як Варвари. То є така прикмета. Яка погода на Варвару, така погода на Різдво. Отож, дочекаймося Варвари і побачимо, яка буде погода на Різдво. Але ж ми, українці, придумавши безліч прикмет, це ще не всі прикмети, це такі найголовніші, придумали і таку приказку. Тобто приказка – це те, що ми можемо дуже влучно, коротко сказати. Прикметі вір, але перевір. Не завжди ще й прикмети підтверджують погоду, яка буде на майбутнє. Але прикмети варто знати, бо це знання, народні знання, які створили ми, українці. Ой же ж холодно взимку, якою б вона не була, чи дуже суворою, чи тепленькою. І тварини, в першу чергу, адже рослини сплять, листя поскидали, а тварини, ті, які лишилися зимувати, як потребують нашої турботи. Ну, в першу чергу про свійські тварини ми вже згадували, що ми їх доглядаємо і взимку. І домашню птицю, доглядати домашню птицю можете допомогти і ви. Це вам, хоч ви ще маленькі, під силу. Подивіться, як ваші мами, бабусі під вечір годують домашню птицю. Поможіть їм. Візьміть відерце своє чи якесь пластикове. Попросіть, щоб вам насипали зерна, бо саме птиця полюбляє взимку і не тільки взимку їсти зерно. Принесіть, посипте, покличте птицю, як це роблять дорослі. В таке ж відерце ви можете набрати водички, налити, і ви корисну річ зробите. Ви вже будете роботу робити. І побачите, які будуть раді ваші дорослі. А ще, діти, звичайно, найбільшої турботи потребують птахи, зимуючі птахи. І їм треба обов'язково допомогти, бо коли прийде весна, На деревах появляться шкідники, комашки, гусінь, то обов'язково птахи, адже є птахи, які не відлітають, залишаться в вашому саду, вашому подвір'ї і допоможуть деревам. В першу чергу треба допомогти синичці. Ой, як її треба допомогти! Ну, що найбільше синичка полюбляє взимку? Звичайно, сало. Попросіть когось, щоб вам дали кусочок сала, не дуже солоного або зовсім не солоного. Візьміть товсту ниточку чи якусь не товсту мотузку і добре перев'яжіть, адже вузлики ви вже вмієте в'язати. І попросіть, щоб цей кусочок сала хтось з дорослих прив'язав міцно до гілки. А ще добре буде, як це дерево буде напроти вікна вашої кімнати. І поспостерігайте, ви побачите, як швидко прилетить туди не одна синичка. І з яким апетитом вона буде їсти це сало. Зверніть увагу на кульочки, в яких мама чи хтось з дорослих приносить хліб з магазину. Там завжди в кульочку є крихти хліба. Не викидайте, а дайте їм, зимуючим птахам. Звичайно, буде добре, якщо ви насиплете ці крихти в годівничку. І ви пам'ятаєте, а я хочу нагадати, що з пластикової пляшки найшвидше, найпростіше можна виготовити зручну годівничку. На середині пляшки намалювати отвір, щоб туди могла залетіти пташечка. Вирізати ножничками. Якщо вам важко, хай вам хтось старший допоможе, бо пластик він трошки твердий. Візьміть мотузку чи товсту нитку і прив'яжіть за верхній кінець пляшки і попросіть, щоб таку пляшку прив'язали десь на дереві. І поспостерігайте за пташечками. А якщо там закінчаться крихти, можна насипати зерна, якого їдять ваші домашня птиця, і поспостерігайте, як там будуть апетитно їсти дикі птахи. Звичайно, ця пляшка в мене невелика, буде добре, якщо ви візьмете велику пляшку пластику, в кого є в господарстві така. Ну, звичайно, діти, ще можна старшим братом, з татом, з дідусем виготовити велику чи не дуже велику дерев'яну годівничку. Але це вже треба, щоб вам хтось допоміг. І повісити її на подвір'ї вашого будинку. І пам'ятаємо, що птахи, особливо дикі птахи, потребують допомоги людей. Хай зима в нас ця буде гарною, сніжною, трошечки з морозцем, з снігами, бо кажуть, якщо багато снігу взимку, то обов'язково на наступний рік буде гарний врожай. На сьогодні все. До побачення!